Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні» і добірка новин міста цього тижня. двадцять сьомого лютого відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Про його підсумки далі. Під час чергового засідання виконавчого комітету Нікопольської міської ради, яке пройшло під головуванням міського голови Андрія Фісака, члени виконавчого комітету заслухали та обговорили питання порядку денного, що стосувалися як різних сфер життєдіяльності громади, так і окремих її жителів. Так, заслухали звіт директора комунального підприємства «Центр соціальної торгівлі» за дві тисячі вісімнадцятий рік, в якому було подано дані, що стосуються устаткування та отримання так званих соціальних ринків на території міста Нікополь. Тож в місті чотири таких ринки, а саме ринок «Вікторія» біля автовокзалу на шістдесят дев'ять торгових точок, ринок «Кристал» на вулиці Шевченка на сімдесят дев'ять торгових місць, авторинок по вулиці Електрометалургів на вісімдесят чотири торгових місця та ринок «Західний» по вулиці Добролюбова на тридцять два торгових місця. Загалом метою роботи комунального підприємства «Центр соціальної торгівлі» є усунення з вулиць Нікополя несанкціонованої торгівлі з рук, адже плата за торгове місце мінімальна у порівнянні із центральним та ринком Першотравневий, а також для продавців створено умови, що відповідають санітарним нормам та правилам торгівлі. Разом із комунальним підприємством «Муніципальна варта» проводяться рейди найбільш частими місцями несанкціонованої торгівлі та проводиться роз'яснювальна робота серед населення. У разі повторного порушення правил благоустрою та порядку на вулицях Нікополя на таких продавців складаються протоколи, які передбачають виплату штрафу. Тож комунальне підприємство «Центр соціальної торгівлі» наголошує на використанні торгових прилавків на соціальних ринках Нікополя. Однак до директора підприємства виник ряд питань, одне з яких стосується неліцензованого продажу безакцизного алкоголю на території соціальних ринків. Оскільки ця тема була піднята не безпричинно, міський голова доручив відповідальному заступнику провести розслідування з приводу цього питання та доповісти з цієї теми на наступному засіданні виконавчого комітету. Серед інших розглянуті й інші прийняті рішення щодо організації відпочинку та оздоровлення дітей у дві тисячі дев'ятнадцятому році, врегулювання тарифів теплопостачання для соціально-культурної сфери міста та положення про підготовку та проведення виборів президента України у місті Нікополі. двадцять восьмого лютого відбулось чергове сорок п'яте засідання сесії Нікопольської міської ради сьомого скликання. Про перебіг сесії далі в нашому сюжеті. Затвердивши порядок денний, депутати розглядали земельні питання, за які голосували пакетно, але не обійшлося й без обговорень. Підіймались питання реконструкції парку Перемоги та долі споруд приватної власності, які розташовані на території парку. В ході обговорень стало відомо і про одне з закладів харчування міста, власник якого, зі слів депутата, не сплачує податки довгий час. Користуючись нагодою та присутністю представників правоохоронних органів у сесійній залі, було висунуто пропозицію докладніше вивчити цю справу. Мали й місце питання, що Соціальних програм та надання грошової допомоги мешканцям міста Нікополя. Також положення про міську стипендію для учнів шостих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти. Крім того, перед депутатами звітував керівник Нікопольської місцевої прокуратури Олександр Войнов. Він розповів про результати роботи за дві тисячі вісімнадцятий рік. В Нікопольському інклюзивно-ресурсному центрі ведеться ремонт за кошти дитячого фонду О О Н. Про те, що вже зроблено і що планується зробити, в нашому наступному сюжеті.
В минулому році Нікополь долучився до національного проєкту фонду Марини Порошенко «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». З тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року на базі міської психолого-медико-педагогічної комісії для дітей з особливими потребами був відкритий інклюзивно-ресурсний центр. Міждисциплінарна команда спеціалістів, таких як психологи, логопеди, дефектологи, а також реабілітолог, який займається лікувальною фізкультурою, надають дітям з особливими потребами та їх родинам необхідні якісно освітні послуги. На сьогодні заняття в центрі відвідують чотириста вісімдесят дітей віком від народження до вісімнадцяти років, але, як запевняють фахівці, їх кількість постійно збільшується. Спочатку кожна дитина проходить тут комплексну психолого-педагогічну оцінку. Цей документ надається батькам з рекомендаціями, які корекційно-розвиткові заняття їй необхідні. Далі, за складеним індивідуальним планом, спеціалісти центру проводять заняття з розвитку уваги, пам'яті, мислення, сприйняття кольорів, форми та величини, мови та інше.
Ходим сюда уже второй год. А, У нас здесь три, пс- три специалиста: психолог, логопед и реабилитолог. Сдвиги, конечно, мы видим. А, Здесь хорошие консультации для родителей, и ребенку очень интересно заниматься, очень интересные занятия. Ну, ребенок совершенно не разговаривал, он просто издавал звуки, ну, там простые слова, мама, папа, вот все. Сейчас уже начинает разговаривать, э, даже предложениями пытается говорить. Ну, сдвиг, конечно, есть в развитии.
Батьки обов'язково отримають від практичного психолога консультативний супровід щодо питання, як правильно організувати вдома розвиваючі ігри, спрямовані на розвиток фізичної, емоційно-вольової та пізнавальної сфери діяльності. Крім професійної психолого-педагогічної допомоги, у центрі дбають і про те, щоб вихованцям та їх батькам було зручно та затишно. Нещодавно в Нікопольському ресурсному центрі розпочався ремонт за кошти ЮНІСЕФ, Міжнародного дитячого фонду, що діє під егідою Організації Об'єднаних Націй. А почалося все з того, що в дві тисячі сімнадцятому році співробітники ресурсного центру на чолі з директором Лілією Кітенко поїхали в Харків на курси ЮНІСЕФ за темою «Служба раннього втручання».
Когда к нам приехали, после этого посмотрели харьковчане эм, наше помещение службы раннего вмешательства, все, они сказали: мы гарантируем вам ремонт помещений для детей раннего возраста под евростандарты.
двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року ремонтні роботи нарешті розпочалися. Наразі бригада ремонтує два кабінети служби раннього втручання. В кімнатах повністю нові стеля, стіни, двері, зроблена електропроводка. Також планується відремонтувати туалетну кімнату. Крім того, коли вже встановиться тепла погода, орієнтовно в квітні або травні, будуть зроблені нові вхідні двері в службу раннього втручання, проведена реконструкція входу і пандус за європейськими стандартами. В цьому році за кошти місцевого бюджету теж планується провести ремонтні роботи.
Планируется сделать ремонт э, двух коридоров, фойе, замена дверей и замена входной двери и больших окон на входе.
Благоустрій території є невід'ємною частиною освоєння будь-якої території. Протягом дві тисячі вісімнадцятого року в нашому місті було укладено чимало тротуарних та внутрішньоквартальних доріжок. Продовжуються роботи і в цьому році. Докладніше в нашому сюжеті.
У Нікополі тривають заходи з благоустрою по підвищенню комфорту, привабливості території та безпеки життя шляхом облаштування тротуарних доріжок. В наших кліматичних умовах мощення доріжок передбачає використання морозостійких матеріалів в силу того, що взимку їм доводиться витримувати вплив досить низьких температур. Нещодавно завершились роботи на вулиці Героїв Чорнобиля. Тут з'явилась тротуарна доріжка довжиною близько ста метрів, створивши тим самим більш комфортні умови пересування для пішоходів. На вулиці Микитинській укладено тисячу двісті квадратних метрів плитки, довжина становить понад чотириста п'ятдесят метрів. Вздовж усієї доріжки укладено тактильну плитку для людей з вадами зору. В старій частині міста на вулиці Запорізькій також вимощено тротуар біля житлового будинку. Найближчим часом завершаться роботи з укладання внутрішньоквартальної доріжки біля будинків номер дев'ятнадцять, дев'ятнадцять А та двадцять один за вулицею Станіславського. Довжина тротуару становитиме сто двадцять метрів, ширина сто тридцять сантиметрів. Місцеві жителі задоволені.
Это очень хорошо делают, очень хорошо. Все довольные, все довольные.
Дорожку там нужна.
Молодцы, молодцы, что делают такие дорожки нам.
Конечно.
На вулиці Світлій наразі виконуються роботи з встановлення бордюрів та укладання тротуарної плитки, також з використанням тактильної. Підрядна організація, яка виконувала роботи з укладання тротуарної плитки в минулому році та продовжує працювати в цьому році, дає гарантію на проведені роботи п'ять років. Протягом цього часу підрядники зобов'язуються за власні кошти усувати дефекти у разі їх виникнення.
В останній зимовий день в культурно-дозвіллєвому центрі відбувся урочистий захід, присвячений виключно молодому поколінню. Як відбувалось дійство, бачила наша знімальна група. Відзнака «Студент року» чекала на своїх володарів, представників вищих навчальних закладів міста. Нікопольська молодь загалом активна, цілеспрямована, прагне удосконалювати себе та працювати на благо держави. Головною метою міського заходу «Студент року» є розкриття інтелектуального, творчого та духовного потенціалу студентської молоді, виявлення професійних здібностей та лідерських якостей. Не дивно, що цьогоріч обрали п'ятьох учасників. Кожний з них підготував відеовізитку про себе, своє життя та відповів на бліц питання ведучого. Кращі студенти металургійного технікуму, аграрного коледжу, медичного коледжу, педагогічного коледжу та академії МАУП отримали від імені міського голови Андрія Петровича Фісака грамоти та коштовні призи. Для присутніх виступали із творчими показами самі ж учасники церемонії та талановиті колективи міста Нікополя. Це були всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради та в мережі Фейсбук. Я ж вітаю вас із настанням весни та бажаю миру та тепла. До наступного тижня!